Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Мене звати Саша. Дивимось з вами книжку «Хто такий Санта Клаус?». Це видавництво «Ранок». Малюнки Оля Вольданська-Плочинська, це польська авторка. Малюнки дуже гарні. В кожній сторінці на розвороті, сторінки, до речі, картонні, тобто можна давати малюкам. Не так швидко їх не зіпсують, не порвуть. Кожний розворот – це про життя Санти, де він живе, що він робить, хто там в нього є, що вони роблять. Є ще завдання ось такі. Я працюю в дитячому садку і шукала дітям на минулий Новий рік щось про Різдво. Ще в нас мало такої літератури української. Ми тільки долучаємося, знову повертаємося, точніше, до теми Різдва замість Нового року. Ось ця польська книжка найкраща, що було на ринку, одна з найкращих. Ну, в принципі, можна і Санта. Звичайно, краще Святий Миколай, але такого немає. А ця книжка доволі смішна і більш-менш дітям сподобалась. Тут небагато тексту. Ось є ще варіанти, хто приносить дітям подарунки в різних країнах для ознайомлення. В принципі, книжечка непогана. Я можу її порекомендувати для дошкільнят, для молодшого шкільного віку. Той час, коли діти вірять в дива, люблять подарунки. Саме таке солодке дитинство – це чотири, п'ять і до десяти років. Тому рекомендую цю книжку в вашу бібліотеку. Дякую за увагу!